Всім привіт! Сьогодні у нас в ремонті акумулятор від ноутбука ASUS. Моделька A42G74. 2011 року випуску. Пройшов він 216 циклів. Це я вже через колодочку вичитав всі дані. Розклеїмо корпус, перепаковуємо самі комірки, замінюємо, потім підключаємося до програматора. Приміняючи навики, це діло розбирається. ICR 18650 26F по 2600 мА. Samsung INR 18650 35E на 3500 мАч. BQ 20Z45 контролер. 4 транзистора, запобіжник.
Батарейка наша від ASUS пройшла цикли калібровки.
Так виглядає наш акумулятор після перепаковки. Все, пропрацює ще, я думаю, 14 років. Всім дякую за перегляд.